Я до православної віри нейтрально відношусь, тому що в дитинстві, ну, дуже багато було неймовірних історій з нею. Як мене познайомили з православною вірою? Да? Ми завжди ходили на помінки. Да? Це осінь, ми їли біля могил. Православ'я. Ось для маленької дитини. І мені було дуже нудно, мати це бачила, говорить: синок, давай, поки ми тут зараз накриємо стіл, іди, побігай по других могилках, позабирай цукерки. Я сподіваюся, у вас немає дітей. І я такий в азарті був, знаєте, ходив, блядь, з тими циганами бився, блядь, малими, щоб забрати більше цукерок. Я не розумів, навіщо це було. І тим паче, що ми потім з цими цукерками робили, ми не їли їх, бо вони були з цвинтаря, поняли?